Вітаю вас у Squad. У даному відео буде пекельна заруба на руїнах, а також паралельно буде гайд на командира відділення та в кінці буде гайд на командира сторони. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Мені дуже важлива думка від вас. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України. Приємного перегляду, поїхали!
Що ти хочеш взяти?
Отже, тут ми рухаємось на нашу першу точку для оборони. І відразу з самого початку у нас уже конфлікт у складному чаті. Не буду спойлерити, слухайте.
Я откинусь на вторую точку.
Дайте на перший откинутись. Ми її втримаємо.
Да, со второй точки удобнее всего, блядь. Смотри, я не хочу проебывать вторую точку из-за того, что мы сидим удерживать первую.
Так на першій багато ігра і закінчувалась. Ну, якщо нормально трохи, блядь, там втриматись, то все буде добре.
Я говорю, я, я говорю, я сейчас ставлю фобку. Ну, блядь, моя фоба. Я хочу фобу влепить вот сюда. Сейчас километр. А, ну да, фоб, конечно, уже там стоит, блядь.
Ну, заєбісь, заєбісь пересрати оборону, блін.
Ну, также вы меня пересерете.
Так в смислі, першу точку, якщо всі будуть дефати, блядь, поставити кілька хабів, першу точку можна втримувати.
Да не, ну, блядь, это пятьдесят на пятьдесят дефать.
Easy вона втримується, easy. Якщо команда і грає, а не всі сквади сидять.
Ставишься на первой точке, если мы въебаем, ты... Тих-тих, давай так. Давай договариваемся, если мы въебаем первую точку, ты ставишь как хочешь. Если мы въебаем ее, ты петух. Соглашаешься?
Е, давай так, якщо ви граєте нормально, то тоді все буде заєбісь. Якщо ви будете грати хуйово і нарочно мені портити.
Не-не, давай, давай поспорим. Если мы удержим эту точку, мы удержим, мы будем пахать, ебашить. Но если мы въебем эту точку с этой фобой сразу же, в ближайших минут пять десять, давай десять, в ближайших минут десять, тогда ты петух. Договорились?
Заберите К двадцать семь, пожалуйста.
Угу, давай.
Освободился. У кого есть желание.
То договорились, да, нет?
Хуйові в тебе договоренності.
Давайте, давайте, пацани.
Ну я впевнений те, що першу точку можна втримати, блядь.
Все, приїхав.
Висадка.
Піздець. Хтось упав.
Таксі.
Ебать, підскользнувся на банановий кажу.
Треба, треба ще десь е, міномети відкинути.
Шукаємо та утримуємо кнопку Т. У ньому ми знаходимо значок радіостанції, шукаємо підходяще місце та встановлюємо її. Для її встановлення нам необхідно мати кіт командира відділення, одного бійця зі свого відділення, або якщо ви використовуєте кіт командира екіпажу, то вам необхідно мати поряд трьох бійців свого відділення, тоді ви зможете встановити фобу.
Загружаємо техніку. Загружаємо, загружаємо техніку сотки.
І звісно, це потрібно робити у радіусі тридцяти метрів від машини забезпечення або гелікоптера. Далі після встановлення фоби ми ставимо хаб. Для його встановлення нам необхідно шістсот одиниць припасів. У повстанців та сербської міліції вартість хабу становить сто одиниць припасів. А також за даним принципом будуємо решту елементів будівництва, які є доступні для командирів відділення.
Я думаю, нам зараз просто з вертика роз'їбуть.
Да, блять, нормально буде, розбіжіться по всій точці і все нормально буде.
Єбать, а що це за хуйня? У них тут хаб, блядь, їбать. Вони тут попоявлялися, пацани.
Да, да, тоже піхоти куча.
Що це нормально?
На деяких картах точки спавну противника можуть знаходитись не тільки в межах їхнього мейну, як у даному випадку наш мрап потрапив прямо на точку спавна противника.
Єбать, а чо я, я за таку
А ми тут прохід не будемо закривати?
А там тоже є.
хуйню не знав, блядь.
Е, там мішки є, там мішки є, розкопуйте мішки.
Ща я їх Єбанути.
Ні, там і
Для того, щоб налаштувати швидкі мітки командирів відділення, переходимо у вкладку Налаштування, Контроль, Голос та Команда і налаштовуємо будь-яку із цих міток, які є у вас на екрані.
Так що давай, от іменно цю хуйню тримайте, бо вони зараз по-любому сюди дернуть.
На ві сі пі. Ключ перший, туди їде парочку хаммерів. Оста... Остальна техніка поїхала отак, е, тоже парочку мрапов.
Е, дивіться, десятий, тринадцятий, от ви, вся команда зараз бігає, де попало, блін, і, звісно, в один склад.
Чуєш, ти готуйся, до тебе мрапчик летить.
Летить нормально.
Ворожий перший, перший ворожий бачу. Отут він.
Хаммер, піхота висадує.
Ти вообще не туди, що стрельнув, ну він прям туди зараз буде поворачувати, він проїжджає вправо. Отак. Одна башня буде видно. На моей мітці сейчас. Ой, на моей стороні мітка.
Типочку.
Десь зупинився. Поки не бачу.
Бредлі. Бредлі на точку їде, Бредлі їде на першу точку.
Ага, бачу. Ось виїжджає. Там
Клікаємо правою кнопкою миші по карті, у нас відкривається меню, через яке ми будемо додавати мітки. Червоні мітки призначені для позначення противника. Жовті мітки – це категорія підтримки. Ліва частина призначена для взаємодії між членами вашої команди. Усього одночасно для одного командира відділення доступно п'ять червоних міток, три жовтих мітки, а також він може додати до п'яти стрілок. Далі, кожен командир відділення також може встановити до шести точок із номером свого відділення.
з башні буде трошечки-трошечки видно.
Е, хто там мене на слабо брав? Чуєш, мені один SQUAD дефати точку, поки всі десь дрошать, блін. Я ж кажу, коли так і грати, то звісно вона не втримається.
Я, мне дали ромбики, я на эти ромбики пошел, блин, всё. Откидываться со своими.
Кидай.
Танчик виїхав ось, перший. На моїй місці.
Е, хто перший у мене, треба патрони привезти.
Так, еще хамви прет по, по дороге еще.
Він на тебе зовсім не дивиться, він питається вертушку нашу збити, яка літає.
Хамі, хамі йде.
Він дивиться вообще вліво, ти можеш йому виїхати в башню бахнуть прям.
Е, піхотка заїжджає.
Є попадання. А що він не...
У меня углы хуйня, я в небе не
Та у нього... Він на тебе щас бачить. Він... Та я сміюсь за те, що він теж стріляє, куди попало.
Сорян, это твой нечем.
Тур дома.
Давай другим вірим в тебе.
Е, він від'їхав. Е, перший перехвачу його, навірно, отут.
Мітка, мітка фоби актуальна.
Їдь вліво, не за ним, їдь вліво. Прям по дорозі. Він ось, ось він виїжджає, чуєш, перший. Ось він виїжджає. Якщо побачиш, ти попав.
Спасибо, що ти
Тур давай перехвачу.
Е, хто говорить?
Ладно.
Нам би на хто стройку треба.
Бля, другий не захистив мого этого підрядного, він гівапнувся, і это саме
Чуєш, походу перший, від'їжджай, від'їжджай повністю, від'їжджай повністю.
Якісь мітки на стройки на хто прям.
Турист.
Прикриє піщері, треба закритися якось.
Чуєш? Перший на тебе птур наводять.
Подивись отут, у другому зданні.
Откуда?
Я поставив мітку мою, отут птур стоїть. Зараз поки дивиться на мене. Десятий, можеш його зняти?
Мітка снайпера актуальна.
Так, птур є попадання. Мінус птур, е, перший Бебрам тута.
Это, натурі, ну там повний там можна ж хаммер взяти.
Він прям біля тебе, він не дивиться на тебе.
Тихо.
За триста сорок.
Є попадання. Стріляй йому прям в іменно. Щоб він не уїхав. Є, мінус.
Так, а друга... дванадцять вже побачив. Давай, там ще за ним рак їде.
дванадцятий, поможи роз'їбати хаб на півночі.
До нас пиздець їде.
Ти заєбісь підсобив їм.
Перший до тебе М одинадцять двадцять вісім їде. Прям виїжджай. Він поїхав раніше, він їде ось так. Чуєш, перший, він дуже близько до скріну вже. Це можна просто сказати, як мейнкемп запас.
На моїй метці треба туди накидувати, там піхота вже окопується. Поставлять пулемети, будуть пушити.
А сопля під'їхала прям до мітки моєї. Ворожа, прям на їхній цей. Там ще й є.
А ну дайте
А, чуєш,
Кому фаєтіма? С С Ф, все понял.
Арта їхня ворожа. Ось тут.
Далее кто там наблюдает? Если
Ти бачиш, просто ти її побачиш.
Да, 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 да.
По тобі купили. А бачиш, Бредлі ворож, йоп, тікай перший. Бредлі просто тут. А, ти перший, да? Так, є, так,
Они откинули ралик, походу, на второй точку.
Труба. Труба.
Бредлі їде з мейна.
За коровой, за коровой.
Чуєш, десятий цей, Бредлі там була, поїхала вліво.
дванадцятий!
Так, я на, я на мейн засоплюю. Надо патрони.
Осторожно.
Блять, складні, а де соплі? Дай, надо патрони на першу точку.
Заходіть там.
Блять, шостий, ну йобаний в рот, надо сопля на першу точку, в тебе сапер взяв, блять, соплю. Ну йобаний в рот, блять. Що за руїн, блять, ми патронів не можемо перевести, блять, на точку, блять, сапер катається в одне рило, блять. Що за їбала?
Ну, він мені возить боєприпаси на птур, бо у нас немає для птура.
Я за шостого кажу, блін. Де, блять, сапер в одну сраку їх.
Це більше до десятого питання.
Проебал, он возил мне на вторую фобу, блядь, БК, которая кроет вас.
І там же ж
Та ну йобаний в рот, як заїбали, чо свої, блядь, тільки вбивають, блядь.
На даному етапі противник дуже вдало влетів поміж наших двох хабів і намагається там закріпитись.
Десятий, отправ одного бойця, щоб забрав твою соплю і привіз патрони на, это, на точку. Твоя сопля кинута. Плюс, плюс, дякую.
Підніми до мене. Підніми мене, підійди до мене. Ой, спасибо. Я тут.
Вертик збив з кулемета. Як чудно.
Красавчик.
Перший. Раб заїхав в калюжу, короче, вниз. Ти його не побачиш.
Мир цветный.
Проїхав ближе до моста.
Ты краска жизни.
Вертик вилітає піхотний. Як чутно.
Е, у кого є патрони, треба мрап винести. Тут, тут немає. Зараз маю. Зараз нам може привезуть патрони.
Я наблюдав, я наблюдав.
В общем, на моїй метці мрап стоїть. На моїй метці мрап. Тут треба техніку повзривати, це все тікети, в них тікетів вже небагато залишилось.
Так, пацани, у вас є пока передишка, підняйте патрони.
Я бачу звідки він. Щас скажу, він десь з мітки тринадцять.
Ой, блядь, щось працює хорошо.
Це бредля стоїть.
Труби. Розстріляйте на моїй метці мрап і там спереду ще є ще хамві стоїть. Надо знищити обидва.
Я тобі казав, що
Бачу. Ага, це обичний мрап.
Восьмий, дякую за патрони, ти кращий. Хорошо. О.
тринадцять, ой, чотирнадцять, восьмий, дивіться, бредля проїхала далі.
Е, хамі, хамі на двісті дев'яносто.
Метка. Під'їжджає до актуалки.
Блять, знов виліз під неї.
Їхні фоби ворожі.
Бредлі десь на моїй метці. Медик зможеш підняти?
Їхня сап актуалки.
Піхота, піх, піх, піхота, піхота до нас заходить. Хлопці, піхота заходить. Гівапайтесь, гівапайтесь, не ждіть, що вас піднімуть, гівапайтесь і вставайте по хабу, у нас тікетів дохуя.
Восьмий, вона заїхала за цей, за актуалку. На актуалку ще летить мрапчик і ще якась штука. М десять одинадцять, наверное.
Я щиро вдячний кожному гравцю за те, що вони подарували у цій грі такі неймовірні емоції. Розпочинаємо гайд на C M D. Поїхали. Перше, звісно, нам потрібно бути командиром відділення. Назвемо його, наприклад, C M D. Створили відділення. Подаємо себе на C M D. Коли ми стали C M D та знаходимось у межах дії нашого хабу, та є доступне меню підтримки. Відкривши його, у нас є дві вкладки. Верхня вкладка – це розвідка, нижня вкладка – це артилерія та авіація. Кожен із засобів має свій таймер перезарядки, який може відрізнятися відповідно до режиму, на якому ви граєте. Наступне, для того, щоб запустити безпілотник, лівою кнопкою миші обираємо безпілотник. Далі лівою кнопкою миші вибираємо місце на карті, куди ми його хочемо розмістити, у нас відкривається радіус. Відтягуючи мишку далі ближче, ми визначаємо радіус його польоту. Зазвичай виставляють максимальний радіус, так як він все рівно являється не дуже великим. Отже, після того, як ми викликали безпілотник, зліва іде зворотній відлік часу, скільки він буде доступний для роботи. Далі він піде на перезарядку. Зазвичай це складає десять-п'ятнадцять хвилин. Може бути більше, також залежить від режиму гри. Для того, щоб перейти у спостереження з камери безпілотника, натискаємо на таймер, ми знаходимося у камері. Кнопками W, A, S, D ми можемо камеру переміщати. На клавішу Т у нас відкривається також радіальне меню. Ми можемо давати мітки нашим командирам, відмічати, що ми побачили. Для того, щоб викликати артилерійський удар або авіацію, нам необхідно надіслати запит на тактичну підтримку командира. Даний, даний запит можуть робити командири відділень. Отже, відкриваємо радіальне меню кнопкою Т, надсилаємо запит на тактичну підтримку. Далі відкриваємо карту, на карті з'явився тактичний запит. Натискаємо правою кнопкою миші у зоні тактичного запиту, обираємо або прийняти, або відмінити. Приймаємо запит. Запит змінився на жовтий колір. Далі обираємо початкову точку ураження. Клікаємо правою кнопкою миші, підтверджуємо. Обираємо вогневий засіб, наприклад, артилерія. Обираємо площу ураження за допомогою мишки. А також кліком лівою кнопкою миші підтверджуємо запит. Також майте на увазі, що при зміні площі ураження кількість снарядів незмінна. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, адже попереду на вас чекає ще багато всього цікавого. До зустрічі у новому відео.